Як створити замовлення вручну? Зараз усі ваші замовлення можуть автоматично потрапляти до KeyCRM через маркетплейси, інтернет-магазини або по API. Тобто вам, як користувачу, потрібно робити мінімум дій та кліків, щоб побачити замовлення всередині системи. Але іноді бувають ситуації, коли замовлення необхідно додати самостійно, тобто вручну. Це може статися, коли клієнт звернувся до вас через телефонію, тобто зробив замовлення телефоном, або написав через соцмережі або месенджери, тобто Viber, Telegram, Instagram, Facebook і так далі. Що ж, зараз пропоную розглянути, як самостійно створити таке замовлення. Переходимо до розділу замовлень. І тут натискаємо праворуч зверху на кнопку «Додати замовлення». Відкривається вікно нового замовлення. Тут першочергово потрібно заповнити джерело, тобто місце, з якого ви отримали це замовлення. В моєму випадку це буде Facebook. Далі потрібно обрати покупця, менеджера, можливо, додати якийсь коментар, ну, інші поля заповнюються теж на вибір. Менеджер, давайте оберемо Олексія, беремо цього клієнта. Ви можете обрати покупця, тобто клієнта, який вже є у вашій базі, або можна натиснути «Створити нового покупця», тобто це буде новий клієнт. Так, заповню деякі поля. Тепер потрібно додати товар, який ми будемо продавати цьому покупцю. У мене це буде парочка айфонів. Натискаю «Додати». Якщо вся інформація заповнена вірно, достовірно, залишилось тільки натиснути на кнопку «Додати», і ми побачимо замовлення, які тільки що створили. Хочу зазначити, що зараз ми демонструємо створення нового замовлення через розділ замовлень у KeyCRM. Проте логіка створення нових замовлень через інші розділи, вона аналогічна, нічим не відрізняється. Тому, будь ласка, створюйте нові замовлення, не губіть їх, масштабуйте бізнес разом з KeyCRM, а ми будемо раді вам в цьому допомогти. Дуже дякую.